Усім привітики! І, коротше, зараз покажу. Коротше, розказую, це міні-вечірній влог, ленивий. Ну і, коротше, розказую, чому я вирішила зняти влог. Коротше, по-перше, друга частина буде. Це не остання. Буде ще друга. Ну і, коротше, я завтра до Влади на кемпінг. Завтра субота. Зараз 9, 21:45. Коротше. Ну, і я думаю, то я зараз покажу. Ну, коротше, зараз поки що, якщо ви не знаєте, що таке кемпінг, розповідаю. Коротше, кемпінг це, коротше, коли люди там, сім'я, ну, там, чи таке, їздять з палатками там в ліс, там, або на гору відпочивати. А так я буду Влади на подвір'ї робити кемпінг. Ютуб канал називається Влада Шоколада. Ну, коротше, це її ідея. Ми собі в палаці будемо спати, коротше, просто ніч. Ну, коротше. І все. Я не хочу затягувати це відео, ну, буквально ж хвильку скажу. Ну, коротше, ідея не моя, ідея Влади. Ну, і, коротше, я збираю сумку, я, коротше, візьму, зараз покажу, свого котика любимого, ну і пледик. Не люблю з людиною під одним пледом спати. Хто теж, пишіть в коментарях і ставте лайки. Не забудьте підписатися. Я повірю, скільки з цього відео буде підписників. Ну, коротше, ви не бачите мої відосики, я з чолкою тепер. Я її постригла собі недавно. Ну і коротше, хто грає в Брукхевен, мій нік внизу. Ось в мене тут коди є багато. Влада Шоколада. І грає теж в. Ось така книжка, у мене тут багато кодів. Можете зі мною лічно пограти. Нік мій в описі під відео. Всім па-па! Ви були на каналі Осадча Злата. Ставте лайки і підписуйтесь.